Людина вірити те, що бажання отримувати заважає їй в роботі,
שהרצון לקבל מפריע לו מהעבודה, זה בא לו מלמעלה. כי מן השמיים נותנים לו כוח הגילוי של הרצון לקבל.
це дається їй згори, бо з небес дають їй силу розкриття бажання отримувати, тому що саме в час, коли воно пробуджується,
מטעם שדווקא בזמן שהרצון לקבל מתעורר, יש מקום עבודה, שיהיה לאדם מגע הדוק עם הבורא, שיעזור לו להפוך את הרצון לקבל ועל מנת להשפיע.
є можливість для роботи, щоб мала вона щільний контакт із Творцем, аби допоміг їй перетворити бажання отримувати на заради віддачі.
Хотіли порадитися з вами, каже товариш, ми в десятці, тобто
חבר מרגיש חוסר.
утворили такий WhatsApp, тобто, знаєте, тривогу, де товариш відчуває, що немає сил, якийсь поганий стан, він пише туди, і всі ми молимося за нього. Чи ми правильно робимо і чогось, може, впускаємо? Може, ми впускаємо можливість віддавати, може дати людині самій. Ні, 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 каже Рав, людина сама не може подолати. Дуже гарно, що ви робите це разом. Кожен, який відчуває, що є якась слабкість,
להתגבר על שום דבר לבד.
він знає, що не можна подолати нічого самому, неможливо просто. Як людина, маленька дитина, біжить до матері і буквально хоче увійти в неї. Так?
אנחנו צריכים
Так і ми повинні
להיכנס לתוך העשירייה.
увійти в десятку.
דבר קשה, עם כל דבר
З усім, що є важким, з усім, що лякає, що не зрозуміло, відразу зв'язатися з групою.
להביא אותם
Всі ці хісарони принести до групи.
בורא מוציא אותנו מהמצב הזה.
А справа в тому, що Творець нас вводить в такі стани, так для того, каже Рав, щоб ви увійшли в групу ще більш глибше, ще глибше. Правильно? Так і треба.
הכל עושה בורא.
Зрозуміло, що все робить Творець.
זה נקרא בראתי יצר.
Це і називається створив я зле начало.
הוא בורא, כל
Щоразу він утворить, щомиті він поновлює це
הוא מחדש בריאה.
זה ממש ממש יפה.
створіння. Ну, це гарно в нас працює, просто гарно. О, ти бачиш, каже Рав.
העבודה שלו.
От
תעשה את החלק שלך.
ти поважай товариша, який звертається за допомогою, як він робить гарно свою роботу, і ти роби гарно свою частину роботи. Ну, у нас є берше.